Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, подивимось, <clears throat> який день буде в Рососії дванадцятого червня, тобто День Рососії, <clears throat> День лаптьожників і лаптестанців. Давайте подивимось, який день буде на Рососії дванадцятого червня, тобто сьогодні, <clears throat> у контексті війни. В них може повторитися якась ситуація, яка була в минулому. Ну, в принципі, дивіться, в них по стратегії там от, е, ну, якби сімейні, сімейний праздник, сімейне свято, ну, скажімо, сімейні, та, лаптестанці – це ж сім'я, як і була в минулому. Тобто цю традицію не порушувати, не порушувати. Але в той же самий час вони не можуть зріктися думки про те, що їм загрожує небезпека. Тому вони відчувають сум, м'яко кажучи, і страхи. Окрім того, ми спитали, яким буде цей день. Дивіться, диявол перевернутий. Це неспроможність піти від залежності від ситуації. Ця неспроможність, вона загрожує втратою е, якогось важливого ресурсу. Ну і е, як би вони не хотіли його зберегти, ось так можна сказати. Якусь вони вежу не зможуть уникнути. Вони будуть намагатися, от в чому ще і двійка кубків перевернута, відсутність домовленості. Відсутність домовленості. Можливо, хтось із, е, хто там в них, П В О, е, втратить, скажімо так, відчуття реальності із-за святкування і не буде зворотної реакції на падіння чогось з неба для них. Я говорю трошечки завуальовано, для, ну, ви розумієте чого. Тобто, зрозуміли, да? Із-за того, що хтось насвяткується, не буде зворотньої реакції на те, що щось падає. І тому є загроза, що станеться там вежа на болотах. Це може бути сьогодні, завтра, ну ось так от якось. Ну. Час в Таро – це таке поняття, знаєте, в них свій вимір часу. Знову ж таки, для того, щоб знайти винних, в них не буде спроможності. Винних в тому, що десь щось вони за чимось не услідкували. Щось з водою пов'язано, велика вода якась. І тут вежа на морі. Велика вода виливається. Виливається велика вода. Ну от щось може бути на воді, статися або біля води. Ситуація незрозумілості, обмеженості, невизначеності. Ще покажи детально. Щось на воді може бути. Вони були, знаєте, вони готуються, вони кожен раз готуються, що вони можуть в будь-який момент захистити якийсь важливий об'єкт. Але тут йдеться мова про, ну, втрату розума, про, скажімо так, лінощі і е, невиконання своїх обов'язків. Внаслідок цього в них немає співдружності в роботі щодо захисту цього важливого об'єкта. Тобто вони, скажімо так, проворонять, проворонять важливий момент, коли можна захистити якусь ділянку, якийсь об'єкт. Тобто немає в них співдружності із-за того, що вони десь завтикали, десь заліплі на чомусь, десь запили, десь після перепою. І тому вони дуже багато будуть, дуже довго будуть чекати. Ну, якось втратять час. Їхні результати роботи будуть незадовільні. Ну, знову ж таки, тут йдеться мова про дурний вибір, дурний вибір, нерозумний вибір діяти. Ну і по ітогу покажіть.
Спалахи в небі, падає багато. І накалена ситуація. Дивіться, накалена ситуація, багато вогню, сонця. Сонце — це може бути як сам вогонь, як сама жара, скажімо так, на військову тему, так і якийсь вибух, загроза втрати електроспроможності, електроенергії або якогось десятка жезлів, там, де багато зберігається чогось, якісь склади або бази вогню, база вогню. Ну, я вам так метафорично говорю. База вогню. І їхні сподівання, скажімо так, сподівання, що цей вогонь не досягне цілі, то вони будуть марними. В них буде спалахи здалека, спалахи зблизька, і вони не зможуть витягнути це навантаження. Ну от, мовою карт, скажімо. Якісь пускові установки, я вам вже говорила, якісь щось може на воді, те, що, або біля води, те, що якась установка. Ну і ще тут, дивіться, з водою. Електростанція, вона також там система охолодження, ну от щось пов'язане в них, якийсь зв'язок, вогонь, вода, вогонь, вода. Втрата якогось ресурсу, притому з далекої дистанції. Що це за сонце? Самі відкрилися карти. Ну, знову ж таки, вибір, вибір, вибір вже зроблений, скажімо так. Вибір зроблений з, з боку тих, кого потрібно. Тих, хто має робити вибір, тобто з боку наших, вже відомість є якась. Знову тут вода, знову ті самі карти, що мене, в мене випадали на минулих розкладах стосовно Росії. Ну і в них буде така ситуація, що якась невизначеність. І тут робота потрібних людей в потрібному місці. Незрозуміло, хто це зробив. Тут може бути і диверсія, може бути теракт.
Це карта в мене прихованих людей, Д Р Г. І вона ну, якби відкрита, але по ілюзії все одно є такі люди, які нібито на виду у всіх, але ніхто їх не запідозрить, на кого вони працюють. Типа свій серед чужих, чужий серед своїх. Розумієте, про що я говорю? Ну, от якось так, якось так. Безсилля, безсилля в якомусь ресурсі. Вони втратять якийсь ресурс. Втрата ресурсу. Як для війни, так і для домівок, скажімо так. Ну, подивимось, як воно буде. Я дала декілька версій, що це може бути. Будемо спостерігати сьогодні, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. І ми все одно перемагаємо, незважаючи на труднощі і складності. Бережіть себе, тримаймо стрій. До побачення.